Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в мирі. Сьогодні вже замічаю, так помічаю, що день стає коротшим, ввечері темніше раніше, а вранці вже темно. Вже починається вервиця о 5:00 і вже темно. Ну і день пішов на спадок. А чи не пішла на спадок наша віра? <laughs> Наша молитва не пішла ли на спадок? Тому що треба пильнувати. Це дуже, знаєте, сьогодні таке Євангелія була файна про те, як Петро виходить з човна, йде по воді собі, і там зневірився, і впав в воду, і Ісус його витяг. Але це направду, і дуже дякував Господу під час літургії за те, що Він дав мені змогу вийти. Бо я так само колись був, як Петро сидів там в човні своєму, казав: Господи, скажи лише слово, і я вийду. Ну і Господь сказав: вийди з дому. <laughs> Ну, я вийшов. Вийшов як на воду, тому що це було важко, це було покладання на лише віру. Та були моменти, коли ти тонеш, каже, здається, що все рушиться, життя вже тебе просто втопило. Ну, але в тому моменті головне кричати: Ісус, врятуй мене. І так наше життя з того всього океану, бо океан – це хвилі, які колишуть нас від сумніву до сумніву, від віри до віри, від того до того. І важливо не падати, не втонути самому. А коли тонеш, вже казати: Ісусе, спаси мене. І Ісус тобі дасть руку. Це просто. Ісус не хоче, щоб ти, знаєте, бо Ісус міг би підійти до човна, взяти Петра на руки і понести його. О, та давай, я тебе пронесу. Ні, Ісус так не зробив. Ісус сказав: виходь до мене. І тому сьогодні тобі каже Ісус: виходь до мене, виходь, в довірі виходь. А якщо вже будеш падати, якщо вже будеш помирати, то я тобі руку дам. Не бійся того, не бійся, що ти втонеш там. Але вийти треба тобі. І це буде найкращий вихід в твоєму житті. Направду, аналізуючи своє життя, я бачу, який я зараз щасливий. І що могло би бути зі мною, якби я не вийшов з того човна, залишився в тому своєму човнику і не вийшов на це бурхливе море. То не знаю, яке було б життя. Ну, але здається, що таким би як яскравим, як зараз, не було б. Ще 2 роки тому я мріяв лише місяць пожити в Medugorje, Це була моя мрія, фух, максимум. А зараз я вже майже 2 роки живу в Меджугор'ї. Ну, півтора рік і 7 місяців вже живу в Medugorje, і це неймовірно, жити в своїй мрії. Ну, і це Бог, тому що Бог мені сказав: виходь з човна. І я вийшов собі, знаєте, як ненормальний якийсь, бо більшість експертів би сказала Петру: та не виходь з човна, ти зараз потонеш, але він вийшов. І Бог кличе таких, і тебе сьогодні кличе, вийди з човна. Не знаю, де твій човен, що сьогодні твій човен. Може, це різні речі. Може, це бути твоя робота, яку ти ненавидиш. Може, це бути твій будинок, який ти ненавидиш. Може, це край, який ти ненавидиш. Не знаю. Але Бог тебе кличе кудись, кожного кличе. Бо він і твоє бажання має бути. Бо Петро забажав вийти до Ісуса. Каже: дозволь мені вийти. І Ісус дозволив. То сьогодні давайте на практику просити, щоб Ісус нам дозволив вийти на цю воду і довіряти, вчитися йому вірити і довіряти. І сьогодні візьмемо послання 13 березня 1986 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, аби своїми малими жертвами ви переживали Великий піст. Дякую вам за кожну жертву, яку ви мені принесли. Дорогі діти, живіть так і надалі, та з любов'ю мені допомагайте приносити жертву. Бог винагородить вас за це. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо піст, ну так випало на піст. Не забуваємо про піст, бо теж є дуже важливо. Піст – це жертва. Марія каже, ну, і жертвуємо ці кроки свої по воді, по цьому бурхливому морю, також Марії, яка нам допомагає в цьому йти. Каже Марія, своїми малими жертвами, які ви переживали під час цього дня, давайте візьмемо, не будемо брати так громко Великий піст, бо нагадаю, що ці послання звучать і зачитуються в цей день, в цей час, особисто до тебе, особисто до мене, не там колись це було. Дорога дитина, живи так і надалі, та з любов'ю мені допомагай. Принось жертву. Бог винагородить тебе за це. І це правда. Це правда. Марія просто каже правду. І наша тут, нам здається, ну, та що той піст може дати? Що він може дати? Багато чого може дати. Знаєте, я таку вчора цікаву історію чув від одного брата. Він каже, я виїхав з країни чудом, виїхав з України, коли нікого не випускають. Але він каже, я перед тим півроку постив і молився в тому намірі. Взяв на кордон, приїхав і виїхав. Чудо, чудо. І це чудо, тому що він покладався на Господа. Покладався і в тому намірі молився і постив. Тому чуда такі, неймовірні чуда. 13 тисяч людей не виїхало, а він виїхав один. <laughs> Зрозумієте, як воно працює?
Бог винагородить тебе за це. Бог, каже Марія, винагородить тебе. Тож не бійся приносити ці жертви, малі і великі, молитва, піст, молитва серцем, літургія, святе письмо. Це все, за це все Господь буде винагороджувати. І ти будеш зростати і розвиватися. На сьогодні все. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.